Почути живих, мертвих і тих, що пропали безвісти. Такою була мета Євгена Положія. Журналіста обурило те, що чиновники вперто замовчують правду про котел і реальну кількість жертв. Звісно, про героїзм варто розповідати, особливо у такий час, каже автор.
Є помилки, є поразки. Їх треба аналізувати. Чому так сталося? Чому загинуло стільки людей? Мусять бути відповідальні. Їх повинно не призначати, а мусить бути чітка відповідь. Чому там були добровольчі батальйони? Чому не вирівнялася лінія фронту? Чому сталося, що загинуло так багато людей? Чому, коли люди загинули, держава нічого не зробила для того, щоб дістати їх звідти, а цим займалася місія «Чорний тюльпан»?
Автора обурює, що держава замовчує реальну кількість жертв Іловайського котла. Насправді, вважає він, поблизу цього містечка загинуло у 10 разів більше українських солдатів. Про тих, які вибрались із пекла війни, забули, наче їх взагалі не існує.
Кажуть, от Прикарпаття, батальйон, вони втекли, вони зрадники. Хлопці, не робіть з них зрадників. Вони просто одні з багатьох. Тому що і 28-ма, і інші військові частини всі побігли звідти, але чомусь судять тільки командира 5-го батальйону.
Іловайськ – це спогади сотні очевидців. І з ними було важко розмовляти, бо вони нікому не вірять. До книги увійшло 50 розповідей, каже Євген Положій. На думку журналіста, безліч деталей цієї історії вражають абсурдністю.
Навіщо? Коли ви знаєте, що там стільки не сепаратистів навіть, а найманців з Росії, і ви не зможете здолати, але їх розсереджують там по різним точкам, в депо, ПМС, школа, дитячий садочок, і їх там планомірно 3 доби накривають гради, люди гинуть, багато поранених. Навіщо?
Євген Положій намагався не просто записати розповіді очевидців, а створити яскравий художній твір. Це не хроніка, а радше осмислення іловайської трагедії. Деякі з цих історій стали новелами.
Життя і смерть Сереги Кабана, де прикордонник, він опиняється в лікарні в місті, яке вже захопили сепаратисти, і медсестра його ховає в морзі серед небіжчиків, під тілами. І він там живе 2 тижні.
Презентація видання відбулася у Івано-Франківській обласній бібліотеці. Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.